Його вважають новим Де Ніро. Він принципово знімається у головних режисерів нашого часу і скрізь успішно. Йому личить будь-який образ та будь-яка епоха. Знайомтеся, актор Адам Драйвер, зразок нової чуттєвої маскулінності, якому дев'ятнадцятого листопада виповнюється сорок років. Здається, що Адам Драйвер – людина з іншої доби, яка начебто заблукала у часі із сімдесятих. Недарма його часто порівнюють із зірками так званого нового Голлівуду Джеком Ніколсоном та Робертом Де Ніро. Це була велика епоха, коли в Голлівуді знімалися головні фільми нашого часу, на кшталт «Хрещеного батька». Проте Драйвер сам створює власну велику епоху. Перша ж його епізодична роль у кіно і відразу у самого Клінта Іствуда. Як зізнався в одному з нечисленних інтерв'ю сам Драйвер, він свідомо обирає режисерів, а не запропоновані йому ролі. Таку цілеспрямованість можна пояснити військовою підготовкою. Після дев'ять одинадцять Драйвер записався у морську піхоту, але не потрапив до Іраку через серйозну травму у Д Т П. Тож він знімається у Стівена Спілберга, братів Коен, Террі Гілліама, Майкла Мана, Лео Каракса та інших провідних режисерів, які змінили обличчя кіно назавжди. Він тільки-но закінчив зйомки у самого Френка Форда Копполи, творця «Апокаліпсису сьогодні», а торік на екрани вийшло аж три фільми за його участю. І кого б Драйвер не зображував на екрані, усюди він органічний. Хоч у ролі недолугого спадкоємця Гуччі або середньовічного лицаря у фільмах Рідлі Скотта «Дом Гуччі» та «Остання дуель», або самодоволеного бовдура професора в «Білому шумі» Ноя Баумбаха, або поета з провінційного містечка в шедеврі Джима Джармуша «Патерсон». Подивіться на нього у «Мовчанні» Мартіна Скорсезе, і ви побачите переконливий образ іспанця-єзуїта родом з сімнадцятого століття. Слід погодитися з Драйвером, який вважає, що в акторській кар'єрі у нього все ще попереду. На наше глядацьке щастя. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.